Мир вам! Сьогодні, 7 вересня 2025 року, моя душа настільки сильно болить за рідну Україну. І хочеться навіть плакати, тому що відчуваю біль українців та українок настільки сильно сьогодні. Так, в мене настільки йде от в душі це відчуття цього жаху, цього болю. Так, тобто, та бідні ж мої люди, українці, українки, мій народ, ми ж всі єдині. Україно, моя рідна країна, я тебе дуже люблю, ти найкраща країна в світі. Хочеться сказати на весь світ: українці, українки, ви найкращі. Будь ласка. Особливо ті українці і українки, які в Україні зараз. Більше любіть один одного, більше бережіть один одного, будь ласка. Я помічаю якийсь стан, ніби в частини агонія виникає, так, відчай. Будь ласка, не втрачайте любов та людяність один до одного. Ми, українці, всі в різних частинах світу, ми єдині. Ми діти Божі, ми діти України, рідної країни. Україна найкраща в світі країна, і ми повинні не втрачати віру в Бога. Як провидець я попереджав про дуже багато речей. Я давав поради, що треба робити у 2022 році, у 2023 році, у 2024 році. Мене майже ніхто не почув з влади. Ніхто не прислухався до того, що я говорив. І вже і говорити немає мені сенсу щось повторювати. Залишається молитва до Бога. Я молюсь за рідну Україну, щоб ця жахлива війна прекратилася, щоб Україна вистояла як незалежна країна, суверенна, щоб українці перемогли. Я всіх вас люблю, пам'ятайте про це, як Любомир Богоявленський. Я люблю вас, мої рідні українці, ті, з ким я навіть не знайомий. Життя кожного і кожної із вас – це найвища цінність. Найвища. Життя кожної людини – це найвища цінність. Не втрачайте віру в Бога і вищі сили. Бог незримо з Україною. Правда з Україною. Ваш Любомир Богоявленський.